Ну, те саме, Кайдашева сім'я.
Квасолька! Квасолька!
Вівці одігнала до череди.
Та відігнала.
Добре, серце моє. Тепер ще картопельки начисть. На борщ. А і води принеси. Та підмети.
Та якби ж могла розірватися на двоє, то я б і хату мела, і біля печі б стояла.
Та не так. Не так ти метеш. Ось тако дрібненько. Спочатку повздовж, а потім поперек. На. Та що ти робиш? Легше тим вівцям крути. Ой. Та тише тим ножем, а то ж в голові скоромадить.
Так як же ж його шкребти, щоб не було чутно?
А ти менше тисни ножем, то горчик і не скавчатиме, те, як та собака, що застрягла на тину. А чого це ти стоїш? Карпе, ти дивись, що робить твоя жінка. Стоїть і нічого не робить. Нічого не робить, що я їй заказую.
Бо ж гуляла до самої півночі, от уже руки й ніг не чую. Так натанцювалась.
Ти диви. А чого це ти до мене кричиш, як до батька? Не глуха, чую.
А я до батька ніколи не кричала. Це у вас мусиш кричати, коли робиш цю роботу одна.
Оце такої. Чи ти з глузду з'їхала? Чи наважилася мене сьогодні світу жити? О, Боже, і хто нараяв нас брати невістку з отих багатіїв? Краще б циганку взяли, а не багачку з порожньою скринею.
А я вашого сина не силувала мене брати. До вас хлібом сіллю не ходила, порогів не оббивала. Самі до мене прийшли.
Ну, я тобі кажу, віддай того горщика. Іди замітай, кажу тобі. Я в хаті хазяйка, то роби, що заказую.
А я вам, мамо, не наймичка. Коли вже пішло на колотнечу, то все діло треба робити по половині та по совісті. А не так, як у нас по волості розділили, де ж? Одному синові усе батьківське майно, а іншому дуля.
А й по правді, Карпо свою частку ще за батькового життя забрав, а Лаврін ні.
Скажете, Карпо і на город не має права.
Ти ба, яка розумна, ти ще б половину котів і собак забрала.
А от і заберу.
Ой, Боже, людоньки, сиротину скривдити хочуть.
Змія ти люта, а не сиротина.
Карпо, чи ж чуєш ти, що каже твоя жінка? Та візьми вірьовку і повісь її на бантині в сінях.
Карпе, та ти краще візьми налигача та прив'яжи свою матір на вигоні біля стовпа. Хай на неї 3 дні собаки брешуть.
Щоб мій син та прив'язав мене на вигонь. Та я краще візьму мішок та напну тобі на голову, як скаженій собаці. Бо ти ж нас всіх тут покусаєш. Злодійка! Ти покрала наші яйця!
Брешеш! Не докажеш! Та це ж ти нашу працю цілий рік обкрадала! Відьма!
Злодійка!
Сама злодійка!
Сама відьма!
Тьху!
Я не люблю, когда
Ой, Боже, людоньки, рятуйте! Дзвоніть усі дзвони, скликайте громаду, вбивають! Ой! Рятуйте!
Все время маму.
Будь ласка, ваші оплески. Людмила Гекалюк, Юлія Расулова.